Чого тільки люди не напалять. Сьогодні в нас фуга центрова. Чи то правильно сказати, доцентрова. Центрифуга Micromed валить на всі гроші. Сама згоріла, тобто відкрутилося від вібрації щось, кудись попало, щось попалило, і вона маслає відразу, що це за бацили нам в комплекті дали. Маслає на всі гроші. Пристрій для центрифугування. Можна крутити голови сосискам, а можна відділяти фракції крові або інших хімічних елементів. Як же воно працює зараз? О! Тільки включив, воно зразу в їзду, без стоп, без on-off. От із тим треба поборотися, я так розумію, бо має бути включення-виключення, робота таймера і регулювання швидкості. Розбираємо, глянемо, що всередині. Внутрішній світ центрифуги небагатий. Двигун постійного струму. Ми його відразу відключаємо, відкусуємо, щоб нам не заваджав. Трансформатор живлення. Чи на все, чи тільки на власні потреби, ще не зрозуміло. Є плата керування цифрова з мікропроцесором. Приходить чотири дроти. Це керування, дві оптопари є. Дофігіща діодних мостів. Значить, двигун постійного струму таке. І на двісті двадцять вольт. Аж три діодних моста. Ще один провід на керування і один провід десь на... Ні, це, це два проводи йдуть на баняк. Один з них це, без сумніву, датчик. Ми бачили гамніт на кришці. Це, напевно, власне, гамнітний датчик закривання кришки. А другий що таке, не знаю, можливо, контроль обертів. І в першу чергу нам треба почати з керування двигуном. По якості на медичну техніку воно не тягне. Це дешева китайщина. Принаймні по виконанню тому, що я бачу. Позабували гравіра, не кругом дали. Соплеклей, це очевидно вже, може це навіть не соплеклей, один з різновидів клею, це вже насрано власником, напевно, як результат ось цього місця прильоту. Відкрутився якийсь гвинт і каратнув. Видно де. Каратнув вихід двигуна, очевидно, погоріло керування по двигуну. Тобто транзистори, діоди, оптопару дивитися і так далі.
Тут, по суті, нічого складного не повинно бути. Далі тут все просто і непросто одночасно. двісті двадцять вольт напряму через фільтра і діодний міст валить на транзистор. Транзистор у нас N-канальний стояв. Захисний варистор, захисний діод, ще один фільтр, щоб викиди зі щиток двигуна не засирали ефір. І якби все. Керування організовано на двох оптопарах каскадами транзисторів. Причому ось вигорівший був, це був П-канальний. За ним ще один на оптопару, вони цілі, значить оптопара скоріше за все ціла. Ще один транзистор десь тут заліз і друга оптопара. І ось це ще треба мені перевірити. ес вісімдесят п'ятдесят, цей вже N-канальний. Навіщо з двох боків? Не знаю. Закриває, відкриває. Ну, якось так. Окреме живлення на керування транзистором і окреме живлення гальванічно розв'язане на низьковольтну сторону цифрової плати. Вимінюю, вмикаю, пробую. Транзистор буду ставити модний аналог, тому що в другий кінець міста їхати не хочеться. Маю на розборці, то поставлю. Що ж, давайте глянемо, що з того вийшло. Вмикаю, не крутиться. Закрив кришку, не крутиться. Відкрив, добре. Перший параметр minutes, напевно, час. Ми його так довго мучити не будемо. Наступний R P M, rotate per minute. Скільки він там максимум вміє? чотири тисячі в нього максимум. Максимум ми бачили, воно маслало. Давайте на мінімумі глянемо. Нажимаю on-off, і в мене нуль, тому що відкрита кришка. Закриваю кришку, набирає оберти. Відкриваю кришку, зупиняється. Добре. Давайте більше. Дві тисячі. Набирає. Показує фактичні оберти. Добре? А ну, як там всередині? Крутиться. Зупиняється, щоб вам пальці не нарубати. Ну все, йду по сосиски. Ще зібрати хіба треба. Ще давайте перевіримо на повній загрузці. Спочатку вкладиші, це для того, як щось трісне, розлиється, щоб можна було прибрати. Тоді пробірки з препаратами умовно.
Закладати треба симетрично, щоб зберегти балансування або повну загрузку робити. Закриваємо кришечку і вмикаємо. Має бути плавний розгін. Ми це і бачимо. Розганяється плавно. Є вібрація, це розбаланс пробірки порожньої неідеальної маси. От через цю вібрацію якийсь гвинт і був відкрутився. Показує фактичні оберти. Ця штукенція на присосках, вона би мала працювати. Три тисячі я задав, воно ще не розігналося до повного. І доцентрове прискорення розділяє фракції. Тяжчі фракції відганяються в сторону, легші догори, якщо я правильно розумію. Відповідно, маємо розділення і потім можна цей препарат злити. Тут же показувати я не буду мати що, тому що пробірки в нас порожні. Пробірки мої, то я забираю їх. Отака штукенція, хай працює. А нові телефони то вже страшно в руки брати. Ось такі бутерброди. Фактично більша половина це блок камер. То більше камера, ніж телефон. Ну а ціна дисплея, то його вже страшно в руки брати. Вже десь пальцями заліз в камеру. Зараз буду чистити. Причому та камера, таке враження, що фотоматриця стоїть збоку, а тут якась призма, воно якось під кутом то робить. Так мені здається. Коротше, я в шоці. Як той дисплей клеїти, якщо би не було заводських плівок порізаних, я навіть собі не уявляю. От які мацьобства треба тут організувати. Причому тут воно не на клеї, воно на плівках. Конструкція дисплея просто капець. Виріз на камеру, на сенсор. Це, напевно, сканер відбитка пальців чи ні? Плоский такий. Та ні, бо ось тут збоку теж десь на масив діодів приходить. Це вже, до речі, дисплей, ось він. Тонюсінький ОЛЕД і мідна основа, тобто він ще тонший. Я просто в захваті і в шоці одночасно. І тут кристал є. Додаткові якісь модулі. От що це розведено окремими шлейфами по боках, я навіть не знаю, як воно працює. Ну це просто капець. Технології. Страшно брати в руки. Але, як то кажуть, очі бояться, руки роблять. То оригінал, з ним проблем ніяких бути не повинно. Хай працює. Коли мені цікаво, я так просто не здаюся. Якщо це дисплей, то чому воно окремим модулем підключено?
А не від основного кристалу. Одним словом, здираю. Вже можна побачити навіть, отак віддирав. Щось підозрюєте чи ні? Текстуру бачите? Здираю мідну охолоджуючу основу, відділяю від дисплея. Вуаля. У нас тут до біди дорожок. А оскільки з дисплеєм вони ніяк не зв'язані, то я думаю, що тут є ікс ігрек перетини і воно якось працює як якийсь додатковий сенсорний екран. От не знаю, чи то сенсорний екран основний, чи то додатковий, але в даному випадку він змонтований під дисплеєм. Сам дисплей ось він. Він гнучкий. Нам колись показували рекламу про гнучкі дисплеї, і це воно і є. Ось тут же викрошилися діоди, і ми зараз на то дивимося під мікроскопом. Ось воно. Видно окремі комірки діодів. Різниці в кольорі не видно, але тут є три кольори. А оце кінець підвід шлейфа. Це підвід шлейфа, котрий загнутий і йде на задню частину плати. Ось він. Кристал довжелезний основний. І ось чітко видно шлейф самого о лед дисплея. А далі пішов шлейф, ну і сам контролер. Ось така конструкція. Ззаду, як виглядає дисплей ззаду. А ззаду ті самі діоди, на вигляд не відрізняється. Ззаду, по суті, то саме. І за рахунок того, що підкладка прозора, ось видно сенсори наближення, напевно, ззаду можуть стояти. Отак воно працює. Також видно ось тут, де підходить шлейф сенсора. Видно, що просвічується. Ось такі космічні технології. Товщина дисплея. Я не хочу навіть брати штангенциркуль, але це тоненька плівочка, як два скотча, скручених докупи. Оце, напевно, все ж таки тач, тому що нічого більше немає. Теж плівочка. І знизу для розподілення тепла від о лед діодів трохи міді. Космос. Ось довжелезний який кристал на керування дисплеєм. Гнеться теж. Кремнієвий кристал гнеться. О, пукнув, тріс. Подивимось на нього знизу.
Ось тут був кристал. Видно точки клейки, пайки, не знаю, приварки. Зі сторони шлейфа знизу приходять відносно товсті доріжки. А далі на сам дисплей пішло дуже багато дуже дрібних ліній керування діодами. Тож роздільну здатність дисплея помножити на три, бо три кольори. Плюс треба якось силові лінії розвести, щоб падіння врахувати. Ось ще додаткове щось є. А ось сам кристал відірваний. Ліворуч видно залишки шлейфа. Я думаю, воно на анізотропці приклеєне. І сам кристалик. А ось злам кристалу. Видно внутрішню структуру. Сам кристал кремній, вже як підкладка. І якісь внутрішні слої. Шкода, що нема більш потужного мікроскопа. Треба з тим щось зробити. Гаразд, а що в нас тоді лишилося на передньому склі? Ти ба, тут така сама структура. І навіть кольором віддає. Може, діоди залишились якраз тут, тобто вони розклеєні кристали діодів між двома провідними плівками напівпрозорими. Ось торець, кінець, теж видно перехід на основний модуль. Десь тут має бути дзюрка для камери, ось вона. А давайте ми то собі пошкрабаємо. Ось він. Слой діодів. А знизу... А знизу клей, котрий клеїть то все діло до скла. Капець технології. Я трохи в шоці. От ще одна плівка якась. І тільки тоді вже знизу скло. Оце біле, це вже скло. А! Скло! Але ви бачили, як гнулося? Наскільки воно гнеться? Не так просто би то мало бути розбите. Ну, люди умудряються.